Четвер, вісімнадцяте квітня, час новин на телеканалі Рудана, в студії Анна Паукова. Вітаю. Про події цього дня говоримо в найближчі півгодини. Розпочинаємо з таких тем. У небесному війську.
Спасибо батькам, що вони виростили такого сина.
У вісімдесят п'ятій гімназії відкрили меморіальну дошку на честь захисника України В'ячеслава Черепенка. Знання без пробілів.
Вони спілкуються одне з одним, дізнаються щось нове. Мені це приємно, і я бачу результат.
У Кривому Розі працюють двадцять сім центрів подолання освітніх втрат. Розумний підхід до зменшення популяції.
По-перше, то йде профілактика онкологічних захворювань. По-друге, це профілактика запальних захворювань.
У Кривому Розі розпочалась масштабна акція зі стерилізації безпритульних тварин. Сьогодні у вісімдесят п'ятій гімназії відкрили вже сьому меморіальну дошку на честь випускника героя. Вшанували пам'ять загиблого під Макіївкою на Луганщині В'ячеслава Черепенка. Про нього розкаже Надія Шевченко.
Сьогодні криворіжці вшанували пам'ять мужнього воїна В'ячеслава Черепенка. сорокасемирічний захисник України загинув двадцять п'ятого січня нинішнього року поблизу Макіївки Луганської області.
Наразі сімсот вісімдесят п'ятий день війни, і наша держава виборює свою свободу і незалежність. І В'ячеслав свідомо зробив свій вибір, зробив свій вибір як справжній чоловік, поступив як справжній чоловік і пішов захищати свою країну, свою сім'ю, свою державу.
Почесне право відкрити меморіальну дошку на честь В'ячеслава Черепенка надали його синам Владиславу та Марку.
Сегодня мы увековечили имя нашего друга, побратима Славика на стене родной школы, где мы все вместе учились. И это вдвойне тяжело. Очень жаль, мы теряем наших братьев, наших побратимов, близких. К сожалению, война не щадит никого. Но я верю, что обов'язково перемога буде за нами, і ми разобьем ворога. С самого детства Славик всегда отличался добропорядочностью, честностью, храбростью.
Серйозний, небагатослівний В'ячеслав Черепенко у травні двадцять другого року пішов до військкомату добровольцем. Став спецпризначенцем п'ятсот вісімнадцятого окремого батальйону «Дике поле» військової частини А сорок один дев'ятнадцять. Головний сержант мав позивний «Череп». Пізніше служив у сотні Карпатської січі «Білі демони». Звільняв Херсонщину, Харківщину, Донеччину та останній свій бій відстояв на Луганщині. Прикриваючи побратимів, сам пішов у небесне військо.
Спасибо батькам, що вони виросли такого сина. Гукнула ненька Україна. Рюкзак на плечі і пішов захищати нашу з вами Україну. От Віталіка. А це від мене. Хай буде вічна пам'ять тобі. І дякуємо всім.
К сожалению, теряют самое драгоценное, что у нас есть, это наши жизни. Царство небесное Славику, вечная память всем загиблым воинам. Слава Украине!
Побратими подали петицію президенту про присвоєння В'ячеславу Черепенку високого звання Герой України. Надія Шевченко, Олександр Домашов. Цей день.
Ковід, війна, навчання на дистанції. У таких умовах багато українських дітей як слід не опановують шкільну програму. Аби дати школярам змогу надолужити згаяне, у нашому місті відкрили двадцять сім центрів подолання освітніх втрат. Допомогли реалізувати проєкт міжнародні партнери. Вікторія Добровольська розкаже про це.
Проєкт з подолання освітніх втрат у школярів реалізується у Кривому Розі за підтримки Міжнародного благодійного фонду «Сейвд» та представництва Дитячого фонду О О Н в Україні ЮНІСЕФ. Протягом березня у місті запрацювало двадцять сім центрів для учнів перших, четвертих, п'ятих, сьомих та десятих класів. Тут надолужують шкільну програму понад півтори тисячі дітей. Безкоштовні заняття проводять більше ста кращих вчителів математики, англійської та української мов, предметів початкової школи. У цій гімназії долають освітні втрати школярі Центрально-міського району.
Діти приходять на заняття з задоволенням, вони розуміють, що це не звичайний урок, а система роботи, яка допомагає їм відчути успіх, відчути те, що їм стало легше і навчатися, і, можливо, почуватися психоемоційно краще, тому що робота вчителів нас направлена не лише на подолання освітніх втрат, а і психоемоційних втрат, і на підвищення мотивації. Взагалі мотивації навчання ось такий нескладний період для дітей. У заняття відбуваються в укритті, воно в нас затишне, облаштоване, розраховане на чотириста п'ятдесят дітей. Тому, якщо Що потрібно, ми використовуємо для дітей мультимедійну дошки, презентації, вчителі роздруковують на кожне заняття для кожної дитини індивідуальну картку, за якою працює дитина. Заняття проходять протягом однієї академічної години.
Заняття з англійської відвідують учні ліцеїв «Кредо», «Міжнародні перспективи» та Центрального міського ліцею. Щотижня заняття охоплюють шістдесят учнів.
Ми працюємо за чотирма напрямками: це українська мова для паралелі сьомих класів, математика для учнів п'ятих класів, початкові класи, другі класи, у них півгодини математика, півгодини українська мова і англійська мова для десятих класів. Але десяті класи ми працюємо у співробітництві з нашими ліцеями. Хочу висловити слова вдячності міській владі, у Раді оборони нашого міста, Департаменту освіти і науки, міжнародним партнерам, які допомагають нашим педагогам взагалі з освіті України в такий нелегкий час працювати над подоланням освітніх втрат, викликаних і не лише коронавірусом, а і тривалою затяжною війною з російською агресією. Це дуже великий досвід, який набувають наші педагоги.
Be directed by. Be to be shot.
Десятикласниця Кіра надолужує у центрі англійську граматику. Дівчині подобаються заняття, вже має перші результати.
Бо на уроках якось на граматику не сильно звертали уваги, і тривоги були, і уроки короткі, ну, не вистачає часу на те, щоб все опрацювати. А, а тут ми на уроці ми розглядаємо, приділяємо час і граматиці, і лексиці, що мені подобається, бо спочатку йде цікава лексика, там різні слова. Також ми дивимося фільми, ну не фільми, а такі короткі відео англійською, щоб на слух теж розвивати сприйняття. І потім повторюємо правила, часи в англійській мові. Особисто у мене результати є. Я згадала оці ж часи з граматики. Багато лексики з'явилося в моєму словниковому запасі, що теж дуже корисно.
Відкриття центрів з подолання освітніх втрат є важливою ініціативою у сфері освіти, надто під час війни.
Працюємо разом з ООН, це нашим представництвом в Україні ЮНІСЕФ. І для того, щоб ті Втрати освітні, котрі були у нас і при ковіді, і при війні, щоб ми могли підтягнути трошки нашу молодь. Уже з ста двадцяти дев'яти у нас школ, коледжів, гімназій ми створили двадцять сім таких центрів, де з багатьох шкіл продовжуємо навчати наших молодь для того, щоб вони дійсно могли вже підтягнути свої знання.
Тетяна Забелова займається із семикласниками. Для роботи має цікаві змістовні матеріали, відео та презентації.
Ми провели вхідне тестування, залучили до нього двадцять п'ять охочих наших здобувачів освіти. Ну, побачили, що дійсно є проблеми, результати були не дуже гарні. І, враховуючи бажання дітей, дозвіл батьків, залучили їх до цієї програми. У мене на заняття ходить від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти дітей двічі на тиждень, по годині тривають заняття. Долаємо втрати, надаємо допомогу всім охочим. Посмішка дітей, напевне, найкраща нагорода. Я бачу її щодня, вони спілкуються одне з одним, дізнаються щось нове. Мені це приємно, і я бачу результат.
Задля безпеки дітей такі центри відкриті у закладах освіти, які мають укриття. Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.
Понад дев'яносто один мільйон гривень залучено у Кривому Розі на реалізацію грантових програм підтримки та розвитку підприємництва. Завдяки грантам за два роки у місті створено понад пів тисячі нових робочих місць. Іван Проводов продовжить тему.
Важливим питанням в умовах війни є надання фінансової підтримки вітчизняному бізнесу. В липні двадцять другого року уряд оголосив про низку грантових програм для започаткування бізнесу, розвитку підприємництва та стимулювання створення нових робочих місць. За результатами співпраці, яку місто активно розпочало торік у березні за програмою «Є робота», з'явилися дієві результати.
Завжди для нашого міста останні сто років головним був і базовим гірничо-металургійний комплекс. Але зараз все важніше, важливіше і важливіше стає інші галузі економіки. Це і мікробізнес, і середній бізнес, і малий бізнес. Це інші товари та послуги, це переробка, І зараз це дуже треба підтримати. Ми в минулому році цим займалися там майже весь рік. Залучено і державних, і міжнародних грантів. Це лише гранти, те, що не треба віддавати. В минулому році шістдесят вісім мільйонів. Це те, що отримали наші підприємці. І створено в минулому році триста п'ятдесят робочих місць. Це непогано, кожне робоче місце – це важливо. В цьому році вже двадцять мільйонів залучено і сто п'ятдесят нових робочих місць.
У межах форуму «Business day» в Покровському районі суб'єкти господарювання мали змогу отримати консультації та поділитися враженнями від участі у грантових програмах.
Подавались ми декілька разів, але завдяки тому, що допомагали дуже е, працівники відділу підприємництва, підприємництва Покровського району, завдяки тому, що була допомога, ми все правильно склали, подалися і з другого разу вже отримали грант. У цьому році я отримала грант та вже відкрила новий бізнес – це квітковий магазин Family Flowers.
Веломагазин площею триста тридцять вісім квадратних метрів з дуже великим асортиментом велосипедів, спорттоварів і аксесуарів.
Прийняли участь у є-програмі «Є-робота». Там з першого разу ми трошки не добрали балів, трошечки там. І стали допрацьовувати, приобрели і кондиціонер, і приобрели огромний ящик з дуже дефіцитними розмірами інструментів, все завдяки цих грантів.
Місто постійно надає допомогу та підтримку бізнесу, адже підприємцям потрібно працювати, розвиватися та створювати нові робочі місця. На сьогодні в чотирьох районах міста – Тернівському, Саксаганському, Металургійному та Центрально-міському – створено відділи, які надають комплексні консультації щодо формування необхідного пакету документів потенційним учасникам програми «Є робота». Найпопулярніші сфери, в яких працюватимуть або вже реалізували себе переможці, є оптова та роздрібна торгівля, сфера харчування, надання індивідуальних послуг до очищення питної води, спортивні послуги.
Зараз і в міськвиконкомі, і по райвиконкомам, і центр зайнятості створені спеціальні відділи, спеціальні групи, які допомагають підприємцям писати ці грантові програми, ці проекти. І є дуже-дуже непоганий результат, а я ще й бачу дуже-дуже непогану перспективу. Наприклад, лише від Люксембурга в грантах, те, що люди, підприємці повинні отримати, це п'ять мільйонів євро в цьому році. Тобто є перспектива, і ми будемо підтримувати людей, тому що це і самозайнятість, це можливість собі заробити, це диверсифікація нашої економіки і це нові робочі місця.
Держава всіляко заохочує бізнес не зупинятися та продовжувати працювати в умовах війни. Кривий Ріг не стоїть осторонь та запроваджує максимально ефективні форми роботи. З метою залучення криворіжців до участі в грантових програмах консультаційні експерти органів місцевого самоврядування, Ощадбанку та міського центру зайнятості цьогоріч вже провели понад півтисячі зустрічей, семінарів та воркшопів.
На рівні області ми дійсно є лідерами щодо залучення коштів і щодо створення робочих місць.
Е, І ми допомагаємо не тільки нашому місту, до, до нас вже в наші центри вже звертаються підприємці з Криворізького району. Тобто те, що ми робимо, ми робимо в рамках великої національної стратегії. Тому я хочу всіх подякувати. Велика вдячність командам в районах, як то кажуть, до роботи.
Загалом вже понад дев'яносто один мільйон гривень залучено в Кривому Розі на реалізацію грантових програм підтримки та розвитку підприємництва. Завдяки грантам за два роки у місті створено понад пів тисячі нових робочих місць. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.
Сьогодні у Кривому Розі розпочалася акція зі стерилізації безпритульних тварин. Її виконує команда ветеринарів, об'єднаних місією благодійної організації «дванадцять вартових» за фінансової підтримки фонду «Хеппі Пол». Мета проєкту – взяти під контроль популяцію сімдесят відсотків чотирилапих безхатьків у нашому місті, розповідає Тетяна Васильєва.
Криворізькі волонтери і небайдужі містяни відгукнулись на запропоновану безкоштовну стерилізацію безпритульних тварин. Сьогодні зранку привезли чотирилапих звідусюди до пункту, вказаного в оголошенні.
Узнали мы через центр волонтеров, они передали мне на Вайбер, что будет стерилизация с пятнадцатого апреля приезжает. Вот, и мы кликнули клич, у нас вот с рынка наш граф последний не стерилизованный, уличные тоже собачки. Вот я всем знакомым позвонила, передала, чтобы, ну, передали людям, что бесплатная стерилизация.
Сьогодні перший день стерилізації безпритульних тварин. До нас приїхала велика команда, об'єднана місією благодійного фонду дванадцять вартових за фінансової підтримки Happy Paws. І сьогодні волонтери, яких ми долучили до цієї благородної справи, вони сьогодні привезли своїх підопічних тварин для того, щоб їх простерилізувати і таким чином зменшити популяцію безпритульних тварин на вулицях нашого міста.
Приїхала з Донецька, син спас щіночка, оце ж. Тепер у нас вона. Хочемо її стерилізувати.
Син Світлани врятував Мію на фронті ще маленьким цуценям. Носив у кишені. У відпустку додому приїхав з чотирилапою подругою. Тепер Мія має сім'ю. Інші мешканці теж скористались нагодою стерилізувати чотирилапих. І це відповідальне рішення, кажуть ветлікарі. Запевняють, операція стандартна, малотривала. Все, що знадобиться улюбленцю після – увага і догляд господаря протягом кількох днів.
Стерилізація тварин, вона, по-перше, то йде профілактика онкологічних захворювань. По-друге, це профілактика запальних захворювань матки та молочної залози. Ну і по-третє, це збільшує протяженність життя і збільшує якість життя. Ну і це єдиний на даний момент доступний нам метод е, коригування е, безхатніх тварин, ну, в будь-якому місті України.
Заручившись підтримкою міжнародних та українських організацій, благодійний фонд «Розвиток міста» планує стерилізувати цьогоріч сімдесят відсотків чотирилапих безхатьків. Собак, яких не зможуть привезти волонтери, доставить спеціалізований ловець, який вже працює на вулицях міста.
Наступного місяця до нас приїздить ще одна організація, яка буде стерилізувати безпритульних тварин. В червні приїздить чотири лапи. І таким чином ми хочемо охопити велику кількість безпритульних тварин до кінця теплого сезону.
Тетяна Васильєва, Андрій Славний. Цей день.
Наш випуск триває, далі почуєте про таке. Виставка Миколи Раджабова.
Не маючи професійної освіти, він став знаним скульптором у нашому місті.
Картини і скульптури відомого криворізького художника експонує музей Григорія Синиці. Життя з Кривбасом.
Ми завжди билися до останнього і, ну, завжди був такий шахтерський, криворожський дух.
Сьогодні в Ф К «Кривбас» на святкову зустріч запросили ветеранів криворізького футболу. Додому з перемогою.
Этот чемпионат Украины был, оказался отборочным в национальную сборную на чемпионат мира.
Дев'ять медалей вибороли представники міської федерації традиційного карате Еф Ес Ка А на чемпіонаті України. Роботи криворізького художника Миколи Раджабова експонує нині музей «Квартира Григорія Синиці». Це дерев'яні скульптури, живопис та графіка. Цьогоріч Миколі Раджабову мало б виповнитися сімдесят років. Про виставку розкаже Ігор Кононенко.
Микола Раджабов працював у галузі монументальної і станкової скульптури, живопису та графіки. Мріяв навчатися у Київському художньому інституті, але не вийшло. Після армії працював в експериментальному цеху Петриківського заводу. Там і засвоїв технологію декоративного розпису та різьблення. Пізніше він познайомився з Григорієм Синицею.
Ця людина була близьким не просто учнем, але й другом Григорія Івановича Синиці. Він перейняв від нього певні традиції, ставлення до мистецтва. І саме завдяки Григорію Івановичу, не маючи професійної освіти, він став знаним скульптором у нашому місті.
Микола Раджабов постійно експериментував, часто в своїх роботах використовував геометричні форми. Переважно це була абстракція, яку він переносив на дерево чи полотно.
Я пам'ятаю, виставка якась, кажу: "Колі, я не розумію, що тут картина одна його була, да? І на цій картині будинки лежать на цю сторону і на цю сторону, а посередині такий зігзаг, от як блискавка".
Кажу, щось таке от, він мені каже, стояли на балконі, курили. І тут блискавка як ударила, і будинки наче лягли. І я, каже, цей момент взяв і зафіксував.
Ірина вперше познайомилася з творчістю Раджабова ще на початку вісімдесятих. Тоді у Народному музеї в Тернах пройшла персональна виставка майстра. Жінка навіть придбала одну з дерев'яних робіт митця.
Я люблю історію, і для мене оці всі картини, всі його роботи, воно щось таке глибинне, таке е, наші істоки народні. Дуже подобається.
На виставці представлено двадцять п'ять творів. Оцінити талант художника Миколи Раджабова може кожен, хто завітає до музею Григорія Синиці. Ігор Кононенко, Єлизавета Гусак. Цей день.
У прес-центрі Кривбасу провели захід, присвячений шістдесят п'ятій річниці заснування футбольного клубу. Запросили легенд криворізького футболу, тих, хто у різні часи захищав честь Кривбасу на національній та європейських аренах. На зустрічі з ветеранами згадували знакові матчі та обговорювали плани на майбутнє.
Найбільше досягнення Олексія Купцова у футболі – бронза юнацького чемпіонату Європи. Але найбільш приємні спогади пов'язані з рідним клубом, говорить ветеран Кривбасу.
Кривбас завжди бойовий дух, завжди цим грандам криворізького футболу, українського футболу завжди було важко грати на виїзді в Кривбасі. Це ми завжди билися до останнього і, ну, завжди був такий шахтерський, криворозький дух у команді Кривбас.
Ігор Дорошенко грав у складі Кривбасу в Єврокубках, чого варті поєдинки з італійською Пармою. Такі матчі запам'ятовуються на все життя, згадує футболіст.
Атмосфера была шикарная. Скажем так, подбор футболистов был хороший. Ну, соответственно, мы результат показывали. А самое главное, что у нас было очень много болельщиков. Тут даже бы что-то не получалось, но болельщик нас гнал вперед. Тут что-что, им большое, скажем, большое спасибо.
Кривбас у цьому році відзначає шістдесят п'яту річницю з дня заснування. Спочатку це була команда при руднику імені Дзержинського. Свою нинішню назву носить з шістдесят шостого року. У радянські часи клуб чотири рази ставав чемпіоном України. Двічі грав у першій союзній лізі. Серед досягнень вже у часи незалежності – дві бронзові медалі, участь у фіналі Кубка України та лізі УЄФА.
Клуб, який подарував о, незабутні емоції. І е, ну, я вважаю, що він існував навіть в ті часи, коли після тринадцятого року його не стало. Він існував, тому що існувала пам'ять, були вболівальники, були люди, які робили все, щоб в дві тисячі двадцятому році відродився клуб. Хотілося б цінувати Цінувати кожного з вас, хто з вас, хто онлайн з нами, хто зробив свій внесок в історію криворізького футболу.
Клуб з ювілеєм сьогодні привітали колишні футболісти Кривбасу. Багатьох з них доля розкидала по всьому світу, але вони знайшли час, аби вийти на зв'язок. Це Олександр Грановський, Євген Боровик, Юрій Габовда та Віталій Лисицький.
Хочу всіх привітати зі святом, юбілеєм нашої команди «Кривбас Кривий Ріг». Ветеранам побажати здоров'я, вболівальникам перемог, ну і всього самого найкращого. І, звісно, закінчення війни в нашій країні. Це саме важливе.
У планах керівництва клубу створення команди ветеранів Кривбасу та музею історії команди. Ігор Кононенко, Вадим Діденко. Цей день.
Ювілею футбольного клубу «Кривбас» присвятили традиційні змагання з міні-футболу серед дитячих команд. Протягом чотирьох днів першість виборюватимуть криворіжці та гості міста. Переможця визначить фінальний матч, який відбудеться цієї неділі.
Первый турнир проводился в шестьдесят лет, поэтому это уже пятый. Вот, проводится среди деток двенадцать-одиннадцать лет. Я думаю, что это будет в дальнейшем традиция, это честь, для этого память клуба.
Я надіюсь на перемогу. Гра дуже буде гаряча. У нас суперник дуже добрий теж.
Участвують хлопці дванадцяти-тринадцяти років. Це майбутнє футбольного клубу «Кривбас». Много уделяют времени вот этим хлопцям. Тренера квалифицированные все. Це показує, що в Кривому Розі є дитско-юношеский футбол. Він розвивається і, несмотря ни на які невзгоди, він буде, буде, буде.
Представники міської федерації традиційного карате Еф Ес Ка А тріумфально виступили на двадцять першому чемпіонаті України з фунакоші шотокан карате. Його учасниками стали спортсмени з десяти областей України. Ці змагання стали кваліфікаційним етапом перед чемпіонатом світу.
Щороку Черкащина підсумовує відбірковий цикл змагань з фунакоші шотокан карате. Переможці та призери міських та обласних першостей зі східних єдиноборств отримують право представити свої регіони на національному рівні. Традиційний чемпіонат України з фунакоші шотокан карате об'єднав цього разу представників десяти областей.
Для детей это был очень серьезный чемпионат, и для тренеров тоже. Э, Дети э, очень серьезно к этому отнеслись, была очень серьезная подготовка к нему. Вот, отбиралась на области, э, как говорится, сборная для этого чемпионата. Э, Поэтому в этот чемпионат дети очень много вложили своих сил.
И так же самое и тренера.
До складу команди з Дніпропетровщини потрапили восьмеро представників міської федерації традиційного карате Еф Ес Кей. Зі здобутком два золота та бронза на відбірковій першості області до Черкас вирушив і дванадцятирічний Михайло Пугач. Та у фіналі всеукраїнських змагань лише на крок зупинився від першого місця і виборов срібло турніру.
Виступав я в категоріях ката, куміте і трійки. А тяжко було, тому що було вдвічі більше суперників, і вони були сильнішими. Досвід я отримав, що треба більше тренуватися і завжди бути готовими до більш складних суперників.
Чемпіонат України з фунакоші шотокан карате проходив в особистому та командному застосуванні теорії і практики, а також в розділі фукуго. Дар'я Носиченко в карате вже майже десять років. З дві тисячі шістнадцятого постійна призерка та переможниця національних змагань. Цього разу в активі криворожанки три медалі чемпіонату.
Я вважаю, що куміте було найскладнішим, тому що там були дуже сильні суперниці, особливо фінальний бій, коли, тому що там дуже довго він так був і не змогла я досить витягнути один бал, тому програла з одним балом. Я отримала друге місце у категорії куміте, друге місце у категорії фукуго і у третє місце у категорії ката. Вважаю, що є ще куди вдосконалюватися і працювати, тому що суперники зростають і у поясах, і у досвіді, і треба теж вдосконалюватися.
У підсумку всеукраїнських змагань криворізькі каратисти здобули сім срібних та дві бронзові нагороди. А збірна Дніпропетровщини виборола перше загальнокомандне місце. Тепер найкращі каратисти матимуть шанси проявити себе на міжнародних змаганнях року.
Этот чемпионат Украины бы оказался отборочным в национальную сборную на чемпионат мира, который состоится в октябре в Индии. Наши спортсмены имеют шанс поехать на этот чемпионат мира.
Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.
На цьому наш випуск завершено. Залишайтеся з Руданою. З вами була Анна Паукова. Бережіть себе і тих, кого любите.
Одяг ведучої від студії одягу "Вовк".